Доброго дня! Я з України, з місії Слово Боже. І сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як серця людей стають, в серцях людей проростають терні, і як люди можуть повернути любов, любов Божу. Людина була створена Богом по образу і подобі своїм. І саме головна із заповіді – це возлюби Бога і возлюби ближнього. Але люди е, цю заповідь відкидають, і люди е, взагалі сьогодні відкидають е, Бога, Слово Боже, і вони наповнюються іншою інформацією, яка приводить їх до гніву, до е, злоби, обід, ненависті. І вона, ці всі відчуття, вони відбуваються із-за гормону норадреналіну в крові, що і приводить до ярості, гніву. І також жадібність, вона теж приводить до того, що в серці проростають терні. І нам треба вилікувати ці терністі серця. І що ж може вилікувати їх? Перше, це змінити джерело введення інформації. Тому що людина наповнюється інформацією через телевізор, через інтернет, але е, телек і інтернет, вони не дають правдивої інформації, вони не дають тої інформації, яка несе спасіння. Тому треба телевізор і інтернет замінити на проповіді пастиря, замінити на Слово Боже. І тоді підуть зміни. Друге, це приєднатись до християнського спілкування, при цьому знищуючи всі колючки свого серця, сповідуючи всі свої гріхи. Третє – слухати щоденно духовний хліб, розмірковувати, зберігати і зрощувати в серці Слово Боже. Четверте, кожен день проповідувати Слово Боже іншим людям. І таким чином ми відкриваємо в своїй серці, закріпляємо в своєму серці Слово Боже і в серці, і в розумі. А також п'яте, щоденно жити, діяти по Слову Божому.
І нам потрібно практикувати, жертвувати свій час, сили, таланти, фінанси на спасіння інших людей. Тим самим ми вирішимо ми питання з корінням <laughs> жадібності, зрадництва, злісті, гніву. І ми зрощимо в своєму серці Слово Божє, і на перше місце ми поставимо Бога і Його Слово. Поставимо на перше місце, і таким чином ми вилікуємо тернисте серце, і в наше серце війде Слово Боже, війде любов Божа. І е, посилання на відео залишу в описі, а також підписуйтесь на канали Салтаненко, щоб вивчати Слово Божє, занурюватися в Слово Божє і мати добре серце, і спасати людей. Амінь.